Останнім часом Путін все частіше натякає, що дуже хотів би поговорити із США, ну, звичайно, про долю України. Він так бачить розподіл світу. Чи будуть готові Штати говорити із ним? Про це ми спитали Джейка Саллівана, безпекового радника президента Байдена. Він зараз у Києві. Ну, точніше, от щойно був і вже поїхав, перед цим зустрівся з журналістами. Те, що ми почули, реально було дуже добре. Всі сигнали позитивні. Найголовніше це те, що Штати не будуть говорити із Росією доти, доки Росія, в принципі, претендує на будь-яку українську землю. А Крим – це також Україна. Тобто зараз можна з певністю говорити, що Штати не планують жодним чином вести жодні переговори про мир, перемирення чи взагалі хоч щось доти, доки Путін не зрозуміє, що з України треба піти. І це не єдиний позитивний сигнал, з яким приїхав сюди Джейк Салліван. Отже, топ головних сигналів, які почула сьогодні українська влада, а за ними і кілька журналістів, у розмові з Джейком Салліваном. Перше. Ми очікуємо від Сполучених Штатів на нові системи П П О. Вже зараз Пентагон готується про оголошення цього, тому що іранські дрони в Штатах бачать головною загрозою майбутньому, ну, скажімо, української енергетики. Чому Салліван згадав саме про іранські дрони? Тут можна, звичайно, припускати, і ну, моє особисте припущення – це те, що за даними усіх розвідок, ракети у Росії закінчуються. А от дрони виявилися доволі успішною зброєю, і зараз їх запускають з території Білорусі. Ну що ж, якщо припущення Штатів є коректними, то ближчими тижнями ми будемо чекати на масові десятками запуски дронів. Розраховуємо на те, що нова система або нові системи П П О, які ми отримаємо, допоможе їх збивати. Інший, як на мене, ну дуже важливий сигнал – це те, що Штати готуються або принаймні готові допомагати Україні із звільненням Херсону. Про це говорилося окремо, і, власне, Салліван навіть розповів про те, що перед розмовою, перед переговором із своїм візаві в Україні, а це Андрій Єрмак, відбулася така загальна нарада за участю командувачів кількох напрямків українських сил оборони і головнокомандувача Збройних сил Валерія Залужного, де безпекового радника Байдена пробрифінгували про все, про стан на всіх фронтах і, зокрема, щодо ситуації у Херсоні. І Салліван сказав, що ми зможемо надати для Херсону те, що необхідно. Ну, принаймні, що він окремо звернувся до української армії із проханням надати Пентагону все те, що необхідно для відвоювання південної України. Окремо у мене особисто була можливість спитати у Джейка Саллівана, чи вбачають США можливість вести переговори з Росією. Адже зараз, ну, як я вже казав, Путін, Лавров, взагалі російські пропагандони всі натякають на те, що вони хочуть говорити, вони хочуть підвищити вагу Путіна до, ну, майже США. Відповідь була однозначно, що неприйнятно, по-перше, жодні переговори без України США вважають неприйнятними.
Президент Байден дуже чітко а, визначився щодо керівних принципів свого підходу від самого початку цього конфлікту. Це ніщо не обговорюється про Україну без України.
І друге, як на мене, не менш важливо, це те, що Штати вважають категорично неприйнятною е, вимогу, умову, чи як це назвати, яка лунає в усіх, абсолютно усіх, ну принаймні, як сказав Джейк Салліван, пропозиціях, що вони чують від росіян. Всі ці пропозиції передбачають, що хоча б якась частина України лишається під російським контролем. Ну, принаймні, це було чути та навіть в вимогах, в ультиматумі Росії, який був іще до початку великого вторгнення, наприкінці минулого року. І так само зараз росіяни розраховують, що Штати починають з ними говорити, а Крим десь там лишається, південь України теж можливо також, і ми, вони, тобто, заморожують лінію зіткнення. Зараз в Києві ми почули чітко, публічно від безпекового радника президента Байдена про те, що за таких умов ніколи, навіть за участі України, Штати говорити не готові. І ще дуже важливо, ви точно знаєте про те, що скоро у Штатах будуть проміжні вибори, де переобереться Конгрес. Чіткий сигнал, дуже чіткий сигнал від Білого дома про те, що вони мають, вони мають сигнали від обох партій, що за будь-яких результатів виборів у США підтримка і безпекова, військова, політична будь-яка збережеться, і Україні можна бути щодо цього спокійними. Важливо, правда? Ну, не забудьте, до речі, лайкнути наше відео для того, щоб це важливе побачило якомога більше українських глядачів. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал. Але особисто для мене видається найважливішим, стратегічно найважливішим інший пункт, який я називаю останнім, але він <laughs> далеко не найменш важливим. Це те, що Сполучені Штати готові працювати разом з Україною і з іншими державами світу для того, щоб всі зрозуміли, що таке перемога України. На цьому брифінгу ми навіть почули визначення, що таке перемога.
Перемога наша теж чітко сформульована нами. Це повернення повністю нашої територіальної цілісності Це компенсація за це все те, що загарбники зробили з нашою країною. Це повернення всіх наших людей з полону, які знаходяться там. І це повернення світу до чіткої системи між-, міжнародної безпеки. Тут ми розуміємо, про що ми говоримо, це гарантії безпеки, які потребує Україна, щоб це ніколи не могло повторитися в майбутньому. Наше розуміння перемоги повністю співпадає з розумінням наших партнерів. Це саме головне.
Так, дійсно, зараз Україна та Штати працюють над тим, щоб просунути це розуміння перемоги України. І найближча подія, де це просування буде відбуватися, це саміт Ж двадцять, який відбудеться на Балі, ну от вже е, за тиждень. І на цьому саміті ще не ясно, чи там буде е, Владимир Путін. З високою ймовірністю, справді з дуже високою ймовірністю, він туди не поїде, власне, через те, що здобутків там не буде. А Україна поставила, ну, можемо це назвати вимогою, навряд чи це ультиматум, але просто правомірна вимога. Україна бере участь, ну тобто Зеленський виступає на цій конференції лише у разі, якщо Путіна там не буде. Поза тим, є Росія чи немає, там можуть бути її, скажімо так, партнери, там може бути, якщо не Путін, а Лавров. І дуже важливо відпрацювати спільну позицію усього світу. І от Штати на саміті Ж двадцять, як це називають, Великої двадцятки, має відпрацьовувати із іншими партнерами розуміння того, що Україна має перемогти. Весь світ має зробити все, щоб Україна перемогла. Звичайно, надаючи зброю, звичайно, надаючи кошти, підтримуючи Україну всіляко. Ну, Штати розуміють, що це означає, бо вони, як принаймні у нас кажуть, є найбільшим постачальником зброї і іншої допомоги під час цієї війни. Хоча сам Салліван підкреслив, найбільші втрати і найбільші витрати несе народ України. Ми опираємося російській агресії для того, щоб захистити весь світ. І світ дедалі більше починає розуміти, Путіна треба зупинити. З боку Штатів ми це розуміння маємо вже. Що ж, я сподіваюся, вам було цікаво зрозуміти, що відбувається у відносинах України та США. Підписуйтеся на наш канал, будуть нові пояснення. Ми завжди намагаємося бути у центрі подій і лишайтеся з нами. До побачення.